Ми могли зробити просто дашок над входом і витратити на це гроші. Але ми вирішили інвестувати. Мене звати Юрій, ви на каналі Сім'я Ломпартів, і давайте розбиратись, як нас вийшло зробити дашок з сонячних панелей. На цьому дашку немає жодного покриття даху. Дах – це і є наші сонячні панелі, і він абсолютно не протікає, так як в нас використана спеціальна резинка. І у відео ми покажемо вам покрокову інструкцію, як ми зварили ось цей каркас, закріпили сонячні панелі і встановили нашу резинку. Роблячи сонячну електростанцію, треба обов'язково подбати про заземлення. І я говорю про окреме заземлення на сонячні панелі. Ось тут ми забили три штиря по два метри, з'єднали їх пластиною. Це звичайне стандартне так зване дідівське заземлення чорним металом, закопали в землю, забили і відповідно маємо заземлення. Можна робити по-новому, купити мідні штири, штирі, відповідно забити і не треба буде копати. Ну, у нас простіший варіант, бо нам це дешевше і легше зробити. Ви також можете купити шестиметровий прут, розрізати його на три частини і е, забити в землю, з'єднати пластиною і теж мати заземлення. Але обов'язково окреме на сонячній панелі. Отже, друзі, починаємо підготовку. Що ми зробили? Ми викопали ями для трьох опор, будемо заливати. Перед тим ми будемо чистити наш профіль, так як каркас буде у нас з профільної труби шістдесят на сорок. Також тут є заземлення виведене, ми забили три штирі і відповідно вивели його до каркасу. І сам каркас буде заземлений, і вже до нього будуть заземлені сонячні панелі. Ми вже зробили конструкцію нашого дашка, він зараз вверх ногами стоїть, тому що його малювали. І в нас є профільна труба шістдесят на сорок як основа, зроблений прямокутник з одною посередині. І двадцять на сорок профіль зверху, куди вже будуть кріпитися самі сонячні панелі. Оцинкований профіль не використовували, бо сенсу немає, знизу є можливість прикрутити ці сонячні панелі, тому будемо їх просто там прикручувати. І кут в нас п'ятнадцять градусів. Одразу зарізали і зробили кут п'ятнадцять градусів. Це є наші залиті стовпчики, шістдесят сантиметрів залили вниз, шістдесят на сорок. А перед тим були почищені, помальовані два рази, наверху зарізані під необхідний кут, і будемо ставити на них вже дашок. Також цей крайній стовпчик одразу під'єднаний до системи заземлення, і весь дашок буде заземлений, а до нього вже будуть самі панелі підключатися заземлення.
Опа. Упирай. Так. Заставляй. Не направляй. Так, так, так. Так, вогончику, так, добре, добре. Добре, хлопчику, зараз, зараз. Я підніму його. Скільки треба буде. Став.
Так. Йдемо геть їде від мене.
Сверлі.
Що, ви зразу йдете крутити? Ви хіба тримайте, бо в мене тут так собі.
Отже, друзі, ми вже встановлюємо нашу першу сонячну панель. Сам дашок взяли, поставили, виставили рівно, закріпили до будинку. Він в чотирьох місцях закручується до будинку. Ну і відповідно зараз встановлюємо панелі. Панелі встановлюємо просто, ми беремо профіль двадцять на сорок, сверлим отвір і закручуємо знизу болтом. Так як знизу є доступ, і ставити оцинкований профіль, і ставити звичайні прижими, в принципі, немає сенсу. От. Тому монтуємо таким чином. Першу панель виставляємо, щоб все гарненько рівно собі тут було, і далі поставимо ще дві. Тобто тут будуть три панелі під кутом п'ятнадцять градусів і направлені вони на південний схід. Тому зранку у нас буде додаткова генерація, і це вже однозначно плюс. І зараз при виставленні першої панелі найбільша складність – це поставити її рівно, тому що відносно неї будуть стояти інші панелі, і коли зварюється дашок, то під час зварки може метал повести, і відповідно він не є ідеально рівний, ну, що в принципі є нормально. І просто зараз ми болтами, які знизу, там є відповідно отвір на самій панелі, який він ширший, ми трошки її рухаємо, виставляючи так, стараючись максимально рівно відносно будинку, щоб потім було нормально одна лінія і сонячні панелі гарно стояли, і це не виглядало криво-живо, а гарно. Ну, якраз так.
Поправляєм халтуру.
Поправляємо халтуру, каже майстер. Ми насправді вирівнюємо трохи профіль, бо навіть якщо по ньому походити, то він вигинається, і відповідно, щоб було рівно в площині, то ми його трошки підгинаємо на місце, де він має саме стояти. Ну, от такі маніпуляції треба робити, щоб воно було більш-менш рівно і гарно виглядало. Ставимо вже другу сонячну панель і зараз поклали правило, щоб подивитися, як воно виглядає, і сонячна панель крива. Краї виступають, та і просвіт видно зразу. Ну і як ми їх ставимо, кріпимо, стараємося виставляти рівно. І зараз будемо профіль просто знизу просвердлювати і фанер, фанеру підставляємо всередину сонячної панелі, щоб її не пошкодити, і просто засверлюємо, є готовий отвір. І відповідно таким чином закріплюємо. Вставляємо болтик, болт та вісім на сорок, шайба, гровер, гайка, закрутили і буде міцно тримати. Відстані між панелями робимо, щоб вставити всім відому резинку з попереднього відео та про сонячний дах, щоб наш дашок не протікав і між панелями відповідно не затікало на голову.
Я з'являюся в цьому відео, щоб нагадати вам про нашу монобазу. Хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтеся, тому що ви маєте можливість виграти безкоштовну консультацію від нас, приїхати в ці чарівні краєвиди, попити з нами кавусі, чайочку і отримати консультацію на будь-яку тему по будівництву, по По всьому, що хочете, можете поспілкуватися з нами. Також ви отримаєте доступ до телеграм-каналу, де ми ділимося за куліссям нашого будівництва, розповідаємо більше всього і там доволі цікаво. Тому обов'язково підписуйтесь.
Якщо хочете зекономити трошки сонячного кабелю або кабелю взагалі, то ставте сонячні панелі е, вверх ногами. Що мається на увазі? Одну панель так, тому що тут є мама-тато. От, іншу панель вверх ногами розвертаєте, тоді у вас будуть через одну мама-тато. І ви зможете отако взяти, з'єднати, з'єднати, і тут у вас на кінці вийдуть а, одразу плюс і мінус, і одразу собі поведете. Я а, у відео, де ми знімали сонячну електростанцію, яку ми ставили на будинку для батьків, теж це показував. Ми через одну сонячну панель під'єднували, і у нас плюс-мінус зійшлися в одній точці. Тим самим ми зекономили, ну, метрів дванадцять-п'ятнадцять сонячного кабелю, який теж коштує немало. Тому користайте. А ми перевертаємо сонячну панель.
А ми з'єднуємо як має бути. І панель не будемо чіпати, бо я її виставив. І ти то записав. <laughs>
В принципі, якщо у вас сонячні панелі такі, як у нас, то можете не перевертати, бо ми поміряли і кабеля... Ой, дякую. Кабеля... Ой, дякую. Дістають з одного кінця в другий. От, і можна нормально підключити, тобто ми їх пропустимо тут зверху, щоб вони не висіли, і підключати. А, наприклад, є сонячні панелі, в яких дуже короткий цей кабель, ну він буквально в два рази менший. Тоді та, тоді ви розвертаєте вверх ногами, і вони е, один в одного якраз е, під'єднуються нормально. Тому вже дивіться по факту, які у вас сонячні панелі, тому такий лайфхак. Отже, ми встановили вже дві сонячні панельки і підготовлюємо третю. Зараз зачистили саму сонячну панельку під заземлення, бо там у нас чорна рамка, відповідно анодація є, щоб був нормальний контакт заземлення. Зачищаємо і будемо її тягнути нагору і під'єднувати. І буде у нас готовий дашок. Так, ставимо третю панель, подаємо догори.
Зараз, зараз, зараз.
Треба тут високих, а високих тут не дуже багато.
Добре, не треба високе, все. Треба де високе отого.
Кабель. О.
Саме,
Не задирайте, бо я не можу тут підняти так високо.
та під самий верх підійми собі там. О, добре. То...
Ну там лежить на краю на, в профілі чи ні?
Та.
Тримайте, бо воно там не злетіло, там не злетіло і не вдарило по панелі.
Зараз. Зараз.
Бляха, той стіл так ся вигинав, як він на ньому ще ходить?
А, пішки.
Вставляємо резиночку. Головне її не натягувати. І гарненько простукуємо. Вже якраз дощик пішов, Видно, як тече.
Довшу лижу.
Ось так виглядає наша резиночка, запас зверху є. І ось там теж залишили запас, там буде ринва стояти. І так, наші сонячні панельки, зараз ще одну поставимо. І навіс майже готовий. Ось тут можна поставити буде бляху від будинку, що буде западати дощ, але оскільки тут дах низько, то можливо і не буде. Ну, тож таки. Ну що ж, друзі, ось так виглядає наш дашок з сонячними панелями замість покриття даху. Таке рішення дозволяє трошечки зекономити на самому покритті, якомусь профнастилі. Тут його було шість метрів квадратних. Якщо це по двісті гривень, то маєте мінус тисячу двісті гривень з суми. А так, в нас є дашок, який дозволяє нам бути більш енергонезалежним. І в наступних відео я покажу, як я його буду підключати вже до інвертора і вводити в експлуатацію. Тому підписуйтесь, ставте вподобайки та пишіть ваші коментарі. Побачимось в наступних відео.